Українські моряки готуються піднятися на борт американського ракетного есмінця «Росс». Корабель вперше бере участь у Сі Бризі. Цього року активну фазу навчань скоротили до 3 днів. Маневри включають надводні, підводні і повітряні компоненти. Наші моряки активно проходять усі випробування.
Because, look, 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 кораблів навколо нас працюють разом, зміцнюють партнерство і довіру.
10 ships. As I mentioned before, I participated in this exercise for 3 consecutive years.
Для нас це дуже важливо. Ми бачимо прогрес від цих навчань. Я особливо гордий за корабель «Гетьман Сагайдачний».
I very much look forward to working with our partners.
У Сі Бризі беруть участь 12 кораблів і 6 країн. Крім України та США, Туреччина, Іспанія, Грузія і Румунія. Військові моряки тренуються відстежувати судна порушників, проводити огляд і рятувати екіпаж з корабля, що тоне. Цим базовим вправам в умовах україно-російського конфлікту приділяють особливу увагу. Бойовики знищують наші катери у Азовському морі. Ми повинні вміти протистояти агресору.
В цьому році навчання більш інтенсивніше, воно буде більше насичено вправами по пошуку підводних човнів, по рятуванню людини на морі. Це дуже важливо для нас. Ну і загалом взаємосумісність наших кораблів, наших літаків з іншими країнами світу для нас дуже важлива.
Програму навчань максимально скоротили, від сухопутної фази повністю відмовилися, боялися провокацій з боку Росії. Без них все одно не обійшлося. Під час маневрів російські бомбардувальники, порушивши міжнародні правила, кружляли над канадським фрегатом «Торонто».
Хоча російська військова авіація, яка скоювала кругові обльоти над Торонто, ні в якій формі не становила загрози канадському кораблю, її дії були невиправдано провокаційними і створювали ризик ескалації напруженості.
У Міноборони Росії заявили, бомбардувальники просто пролітали неподалік канадського корабля. Командування ВМС України розцінює такі дії як ворожий акт. Росія вкотре знехтувала міжнародними законами.
Пролет боевого самолета над военным кораблем считается как недружественный акт, как минимум. Учение «Сі Бриз» вызвало очень большой интерес со стороны Черноморского флота Российской Федерации. Они тоже отработали свое учение.
Росія стежила за навчаннями із моря. У зоні маневрів журналісти помітили розвідувальний корабель «Приазов'я». Він перебуває на озброєнні ВМФ Росії. Торік екіпаж цього судна виконував бойове завдання у Сирії. Корабель здатний перехоплювати і прослуховувати військові передачі. Незважаючи на відкриті провокації Кремля, маневри «Сі Бриз» пройшли вдало.
Первоначальные итоги учения позитивные. Были проведены учения по противовоздушной обороне, по поиску подводной лодки. Кстати, очень такое интенсивное учение с использованием авиации. Участвовали все корабли большие, это 9 больших кораблей. Участвовал Самолет Б-12 морской авиации ВМС Украины и два противолодочных вертолета. Отработали хорошо.
Американці пішли, японці прибули. У п'ятницю з миротворчою місією в Одесу зайшов японський корабель миру. Близько тисячі волонтерів міжнародної громадської організації прибули в наше місто для обміну культурним досвідом. Японські миротворці, на відміну від російських, прибули на Україну без гвинтівок та систем ГРАД. Вони розповіли, як вижити під час збройних конфліктів.
I think that is doesn't matter Palestinian, Israeli, the Iraqi, Shia or Sunni or Syrian or doesn't matter.
У світі вистачить ядерної зброї для знищення усього людства. Для Японії, яка пережила бомбардування Хіросіми і Нагасакі, мирне вирішення конфлікту – першочергове завдання.
I think nobody wants to kill their own family member and close to them.
Ніхто не хоче війни.
First, keep the hope and continue to the dialogue.
Ми дійсно хочемо зробити свій внесок у досягнення миру в Україні.
That is the only way to achieve the real peace. I believe so.
Дієвих порад щодо припинення війни японці не назвали. Немає чіткого плану і в української влади. А Кремль не гає часу і нарощує бойову міць на морі. Чорноморський флот Росії здійснив масштабні навчання. У тренуваннях задіяли 15 бойових кораблів і суден забезпечення, понад 10 літаків і гелікоптерів, а також берегову ракетну систему «Бастіон». Дальність дії цих ракет досягає 500 кілометрів. Бастіон був розгорнутий в Криму незабаром після окупації півострова. Тепер Україна відчуває російську загрозу не лише на суші та в повітрі, а й на морі. Дмитро Долматов, Юрій Шинкаренко та Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.